Вас вітає місто добра, місто унікальне і єдине в світі. Місто, в якому панує винятково добро, любов, співчуття, взаємодопомога, а головне – віра. Стати мешканцем цього унікального міста може кожен з вас і допомогти комусь повірити у себе і вижити. Місто добра ми будуємо разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Два синочки і лапочка-дочка. Ці три маленькі дива з однаковими очима у свої майже вісім могли мріяти багато про що: про солодощі, нові іграшки, друзів, подорожі. Натомість всі ці бажання замінило одне єдине – аби їхня мама була здоровою. Онкозахворювання – третя стадія. Ці слова для Ольги Данилюк прозвучали як грім серед ясного неба. Утім, у жодному разі не як вирок.
Молода, двадцять один рік, і сказали, що тройнята будуть. Просто ніколи такого я не, не, не чула і не бачила. Завжди хотіла велику сім'ю, але ніколи я не думала, що аж троє буде. Всі різні. По характерах, по, по звичках, зовсім різні. Тільки на личко похожі. Так, якщо головна, то в мене доця головна. Вона так за ними, вона як дівчинка, так то вона за ними. І в школі, і в садочку, і в школі, не, все, все на ній. Діти як діти. Маму зараз жаліють і тяжко просто, що дітям зараз прийшлося це переживати. У всіх мами здорові, а в них хвора. І вона одна в них.
Коли онкологія забрала у Ольги батька, дівчина заприсяглася – більше не віддасть нікого. Вирви, якими б цупкими не були смертельні обійми. Та хвороба перехитрила і прийшла, звідки її не чекав ніхто.
І на роботу ходила, діти в садочок. Якось не було часу. Живіт болів, болів, і собі і там таблеточку вип'єш, то на роботу, то в садик, то додому, і так заганялася. А потім вже один прекрасний момент, так що вже ж не змогла терпіти, на лікарню попала. І на слідуючий день зразу мені зробили операцію.
Під час операції жінка стискала в руках найдорожче, що в неї було – фото своїх трійнят. Молилася не за себе, за них. Рак кишківника, третя стадія. Та Ольга не зважала навіть на діагноз. Непосидючі трійнята – її найкраще знеболювальне, антидепресант та панацея від усіх недуг.
Прибираємо, допомагаємо, миємо.
А хлопці?
Ні. Сидить в комнаті. Е-е. Ми допомагаємо мамі готувати їсти.
Я прибирати допомагаю.
Мамі. Віка миє посуду. Я готовлю їсти.
Попереду численні курси хіміотерапії, підступні наслідки якої вродлива жінка ховає під пишною перукою. Операція. Аби хоч якось підтримати матір-одиначку, друзі організували благодійний інтернет-ярмарок, де виставляють на продаж сувеніри ручної роботи. Кажуть, з миру по нитці можна виткати життя. Чотири життя.
Я вмію сама визволила. Я теж. Я теж.
Ольга Данилюк, а також Данилко, Микита та Вікуся сьогодні у нашій студії. Підтримати їх прийшла подруга Юлія Ємець, а експертами у сьогоднішній програмі виступлять Микола Анікусько, завідувач хірургічного відділення Київського міського клінічного онкологічного центру, Ніна Москальова, голова благодійного фонду «Надія», Олександр Зінченко, президент Всеукраїнського союзу громадських організацій «Молодь, громада, влада», телеведуча та співачка Анжеліка Рудницька, Міла Сухінець, майстриня, викладач майстер-класів для дітей, і Сергій Кур'янов, голова благодійної організації «Даун-синдром». Вітаю вас. Добрий вечір. Олю, скажіть, будь ласка, сили боротися із хворобою черпаєте у цих шести неймовірно гарних оченятах, дуже схожі на ваші? Давайте я поки поспілкуюся з малечею. А як часто ви допомагаєте мамі по господарству? От хто що робить, розкажіть.
Я, я допомагаю прибирати.
Прибирати. А ти, Микито?
Я теж.
Ти теж. Ви, ви вдвох прибираєте, а Вікуся що робить в цей час?
Мию посуду.
Мию посуду. Дивіться, ось у нас є майстриня, її звати Міла. Зараз разом з нею ви зробите чудові подаруночки, які ми зможемо продати, і ви таким чином допоможете своїй мамі. Добре? Микола Федоровичу, скажіть, будь ласка, онкологічні захворювання. Сьогодні ж це не вирок, є сотні, якщо не тисячі прикладів, коли вдається перемогти хворобу.
В настоящий момент это излечимая болезнь.
Только для того, чтобы она была излечимой, нужно ее диагностировать на ранней своевременной стадии. Арсенал медикаментозного лечения, хирургического лечения, лучевого тера- лучевой терапии сейчас позволяет говорить с уверенностью, и обнадеживающие результаты показывают, что рак можно побороть.
Олю, як, як довго у вас, ну, там, ви відчували болі перед тим, коли вже стало зовсім погано?
Відчувала болі місяців шість-сім, десь так.
Тобто це, це мало вже викликати підозри?
Ранняя диагностика – это диагностика опухоли, которая клинически себя никак не проявляет. В девяноста шести процентах случаев ранние раки вообще себя не беспокоят. То есть человек не предъявляет каких-либо жалоб. Это только активное выявление. А здесь идет речь, скорее всего, о, о если уже несколько месяцев беспокоил, и мы говорим о третьей стадии, это, скажем, даже нельзя назвать своевременной диагностикой. Это, ну, это диагностика уже местно распространенного заболевания. На самом деле арсенал есть, помочь есть чем. Но самое главное, что у Виктории есть очень важный стимул, это, ну, знаете, есть описанный случай самоизлечения, это когда есть у человека стремление, воля и, ну, желание победить. Вот это самое главное.
Мабуть, вже треба говорити про доступність, да? Чи, чи, чи всі можуть собі дозволити вилікуватися?
Химиотерапия, она не включает в себя какой-то один препарат или два препарата. Это комбинация препаратов. Это, э, они формируют несколько линий терапии. Это разные препараты, которые м, применя-, имеющие разную эффективность, разную токсичность и применяемые на разных стадиях. Начиная с простых, где цена-качество препарата наиболее приемлема. В случае, если возникает резистенция или мы видим, что опухоль прогрессирует, мы не дожида-, не, не, не добиваемся желательного результата, добавляется другой препарат, либо меняется схема препарата. И таких линий несколько. К сожалению, э, линейка этих препаратов достаточно дорога. Основное — это первые, вторые линии, которые наиболее часто встречаются, покрываются государством, а третья, четвертая линия, зачастую эти препараты приходится докупать.
Пані Ніно, ми знаємо, що ви також не з чуток знаєте, що таке онкозахворювання. Скажіть, будь ласка, ось ця державна допомога, якої ви також свого часу дуже потребували, вона була?
Я лікувала свою доньку в шостому році, і так як я мама київської дитини, то на той час були препарати, які в відділенні ну, були для київських дітей, ми отримували. А ті препарати, які були не зареєстровані, ми їх, звичайно, покупали, і вони не дешево коштували. В середньому один блок хіміотерапії дитині обходиться від трьох до шести і вище тисяч гривень. У нашій країні повністю забезпечити ліками належними для дітей не можуть, а для дорослих, наскільки я знаю, це складніша ще ситуація. Тому я би рекомендувала звертатися до добрих людей, шукати спонсорів, звертатися до фондів. Люди допомагають.
В нашій студії також є добрі люди, пане Олександре. Я знаю, що ви, так само як пані Ніна, не з чуток знаєте про це захворювання.
От рака как бы ушла из жизни моя мать.
И она действительно поздно уже обратилась, и последствия были катастрофические, практически уже сделать ничего нельзя было. Встреча, я считаю, она не случайна, и я уверен просто-напросто и убежден в том, что мы совместными усилиями поможем вытащить ситуацию в жизнь и спасти четыре жизни впереди. Надо начинать с себя. То есть «Місто добра – это я, «Місто добра – это мы», и каждый по чуть-чуть, который внесет в, это, в этот город добра, то сто процентов будет результат.
Да. Скажіть, будь ласка, коли е, ви опинялися, тому що я знаю, що були ситуації, коли в кишені не залишалося ні копійки, до кого зверталися? До найближчих?
Спочатку до найближчих, а потім моя подруга організувала і ярмарку, і по радіо транслювали про мене ролик. Так само люди, ну, чужі люди допомагали мені.
Як виникла така ідея організувати ярмарку виробів ручної роботи?
Вначале было объявление, что ну, вот хочу открыть ярмарку, да, чтобы люди покупали изделия ручной работы. Оно стоило чисто символически, там гривен двадцать-тридцать, то есть никто не просил за них там сто-двести. Человек покупал, допустим, сережки за пятнадцать гривен, переводили на счет там двести гривен.
Ви, напевно, як відома людина, часто буваєте на благодійних аукціонах, де щось продають, аби зібрати кошти на підтримку дітей, сиріт, дитбудинків.
Хочу вас розчарувати одразу стосовно аукціонів, тому що навіть коли дуже-дуже гарно організований аукціон і задіяні дуже великі сили і потужності, продаються речі дуже мало, тому що на аукціоні зазвичай, ну, дівчата правильно кажуть, що краще поставити двадцять гривень і людина дасть стільки, скільки може, а на аукціоні ставлять велику суму, і ти сидиш, і ти розумієш, що це для тебе дорого. Бо будь-кого з нас і з людей, які нас дивляться, справді є море своїх проблем. І якщо відірвати від бюджету свого там двісті гривень, триста, ну сто, хтось десять, це не проблематично, то коли лот коштує там чотири тисячі гривень, звичайно, людині вже страшно навіть думати про таку суму.
Олю, гроші, які, які вам зараз необхідні, це на черговий курс хіміотерапії? Що, що у вас попереду? Які, які...
Ще один курс хіміотерапії, обстеження, і якщо буде все добре, то операція.
Так, все буде добре. Ви ж знаєте, ви ж знаєте, що все буде добре. Міло, розкажіть, будь ласка, що сьогодні ви робили з малечею?
А, С этими замечательными детками мы сегодня сделали открытку поздравительную. Ее еще можно назвать три дэ-открыточка, а, в которой мы написали пожелания. То есть каждый ребенок, каждый человек может пожелать свое пожелание написать. Вот мы написали добра и улыбки.
Данилко, Микито, Вікуся, скажіть мені, будь ласка, хто із вас найшвидше читає?
Я.
О, все, тоді тобі перша книжечка. Давай оце для Віки подаруємо, а тобі ось там про козаків маємо. Ось, дивись. Таємниця козацького скарбу. Я думаю, що дуже цікаво, а тобі таємниця зміни, зміїної голови. Просто клас. А хто із вас найшвидше їсть шоколад?
Я. Я.
<laughs> Ну, тоді це ми подаруємо це для мами, і вона обов'язково вдома організує вам турнір з поїдання шоколаду на швидкість.
Дякую.
Спасибо вам за замечательную работу, за вас, солнечных таких зайчиков, тройняшечек. А, хочу подарить сразу тебе, Викусечка, твори. А, надеюсь, тебе будет интересно. Так, и вам, солнечные зайчики, три дэ-конструктор. И тебе три дэ-конструктор.
Але це ще не всі подарунки. Анжеліко, підготували сюрприз і ви нашим героям, так?
Ну, ми співати зараз будемо з ними.
У морі хвиль холодних слів, холодних слів, не втонем ми і ти, і я, і ти, і я. Бо наш вогонь ще не згорів, ще не згорів. Країно моя, країно моя, країно моя, країно моя, країно моя.
Зробити свій внесок у здійснення цього єдиного на три дитячі житті бажання може кожен з вас. Навіть найменша сума, яку ви відішлете на рахунки, що бачите на своїх екранах, може допомогти видужати нашій героїні Ользі Данилюк. Будь ласка, не залишайтесь байдужими і надсилайте свою допомогу. Ну а далі у нашому місті добра, місті, яке ми будуємо разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком», буде дуже сонячно, адже до нашої студії завітають діти сонця. Так називають людей, які живуть із діагнозом синдром Дауна. Вони на власному прикладі доведуть: діагноз не завада повноцінному життю. Вони народилися особливими. Ні, не хворими, просто особливими. У людей із синдромом Дауна на одну хромосому більше, аніж в решти. У середньому таке генетичне відхилення фіксується в одного із семи сотень немовлят в усьому світі. Але сьогоднішні герої міста добра, міста, яке ми розбудовуємо разом із благодійним міжнародним фондом «Життя з надлишком», доведуть. Вони люди не з обмеженими, а безмежними можливостями.
Вітайте у нас в гостях Віталій Любота, художній керівник театру «Паросток». Добрий вечір. Також актори театру Вадим Заславський, Анна Катеринич і Анна Ніжник. Добрий день. Розпочати нашу розмову я хочу із запитання до вас, пане Сергію. Скажіть, будь ласка, свого часу такий діагноз, синдром Дауна, вважали психічним захворюванням. Сьогодні все більше говорять про те, що це і більше його називають генетичним відхиленням. А як на розвиток дитини впливає ось оця одна зайва хромосома?
Саме через таку особливість таких людей сприймає цих людей як людей з хворобою. Можу сказати на прикладі власного сина, йому дев'ять років, він сьогодні третєкласник. Звичайно, для батьків і для оточуючих дуже складно зрозуміти, що ця дитина може все. Їй потрібна підтримка, їй потрібно створити лише модель для поведінки, яку вона може дублювати, може виконувати і може фактично бути дуже-дуже-дуже близькою до, до поведінки звичайної людини.
Віталію, скажіть, будь ласка, вважається, що е, люди із синдромом Дауна, вони не люблять, коли їх жаліють, а потребують розуміння того, що вони необхідні, власної необхідності.
Досить часто говориться про те, що люди з особливими потребами. Насправді ми всі з особливими потребами. У кожного є потреби, але в нас одинакові потреби бути щасливими. Людина з синдромом Дауна, вона бажає також і щоб і жаліли, і щоб і любили, і щоб підтримували. І, власне, театр – то та форма, яка дозволяє їм робити промоушен себе.
Дивіться, по-перше, давайте запросимо, тому що частина ваших акторів ось на диванах.
Так, я хотів би запросити.
Ми хочемо, так, які вони? Вони всі, безумовно, талановиті, так? Для вас вони які?
У мене вони люди, які е, здатні дивувати. Моє завдання просто знайти сходинку, з якої вони почнуть старт, іти до гори. Люди, які мають, особливо мають статус в суспільстві е, інвалід, їм потрібно в цьому суспільстві, аби завоювати свою нішу, бути втричі кращими звичайної людини. І тому ми на тому шляху.
А давайте ми у дівчат запитаємо і у Вадима. Скажіть, будь ласка, а ваш керівник, він який?
Він... Ми його дуже любимо всі разом. Ми вважаємо його своїм другим батьком. Це людина, яка нам дає якийсь шанс, який підштовхує нас робити те, на що ми не зважилися б ніколи в житті.
Вадиме, скажи, будь ласка, а які ролі і ти найбільше любиш грати?
Я грав і у, у вертепі, і грав воїна.
Мы в театре как одна семья, и он для нас как второй отец. Когда я первый раз выступила на фестивале «Сонячна хвиля», мы выступали, показывали Алібабу.
Угу.
Е, Мої батьки, вони повірили в мене, вони вдихають в мене, вони ніколи мене не запрещають.
Це дуже...
Как би, е, я дуже вдячна, що є такий театр, коли ми можемо збиратися, репетирувати, показувати свої таланти.
От дивіться, на одному з виступів побувала наша журналістка Іра Мошенок.
Чи бачили ви колись, як виглядає щасливий режисер, коли в його командах замість грози – ніжність, а замість суворих повчань – батьківська настанова? Насправді це найменше, чим драматург може віддячити своїм особливим акторам, які відкрили себе, свій талант та запал лише на його сцені. Любота. Любов та турбота злилися воєдино не тільки в його прізвищі, а й у серці, куди Віталій впустив і залишив кожного із своїх вихованців.
Звичайні люди з маленькими відмінностями від загально якихось прийнятих норм, умовних норм. І вони, коли вони бачили виставу, коли е, в ЗМІ е, про них говорять, коли показують не їхню ваду, ні, не їхню неспроможність, а їхню можливість, тоді, тоді все стає на місця.
За сценічними драмами, емоціями та перформансами криються нелегкі долі тих, кого суспільство називає розумовими інвалідами. Більше десяти років тому Віталій Любота познайомився з Євгенією Стешенко, матір'ю дитини із синдромом Дауна, яка щойно заснувала свою громадську організацію. Так, в результаті поєднання сміливої творчості та безмежної материнської любові в Україні народився перший театр, у трупі якого люди з вродженими психічними особливостями.
Знаете, как режиссеры такие вот лохматые, влетел, думаю, как на метле. Думаю, нет, не подойдет он нашей организации. Но когда я увидела, как он занимается с нашими детьми, а ведь с нашими детьми не каждый может заниматься. Вы знаете, мы просто в него влюбилась и приложила все усилия, чтобы он остался в нашей организации на долгие-долгие годы.
Кажуть, неможливе стає можливим, коли ним починаєш жити. Режисер «Паростків» розкрив кожного зі своїх особливих акторів, не боровся з їх природою, а просто розумів і знаходив. Почавши із реабілітаційної студії, сьогодні це справжній самобутній театр з талановитими професійними акторами.
І набути е, собі статусу іншого, набути собі стабільності фізичної, душевної, е, емоційної стабільності. І той статус Дозволяє, наприклад, навіть підтримувати в себе в будинку, в себе в квартирі, там, де раніше сприймали родину з дитиною, яка має інвалідність, сприймали як ізгоєм або родина маргінальна, тому що не завжди люди розуміють причини, чому народжуються ті чи інші люди. Вони презентували свою творчість і е, творчість, власне, не інвалідська творчість. І їм аплодували не тому, що вони мають статус там в суспільстві інваліда, а тому що вони роблять е, цікаві театральні доробки.
Для двадцятитрирічного Олександра Стешенка театр став не лише домом, а й путівкою в професію. Нещодавно Сашко зіграв свою першу роль у професійному кіно. До втілення своєї найзаповітнішої мрії він уперто йшов крізь терени насмішок та зневіри навіть найближчих.
Были такие моменты, что мне приходилось уйти с театра. Все. Не хочу, не хочу, а потом мне сказали, что одна женщина, что, что Сань, я актриса, но не надо. Я не пессимист. Я так смотрю в жизни реальной, реальной. Ну да, не бывает у меня, не, ну вы сами поймете, вот. Это да, понимаю, что я даун, да? Но если я публичный даун, это уже ого-го.
Пане Сергію, я би хотіла ще до вас звернутися. Я знайшла дані, згідно з якими сімдесят п'ять відсотків дітей із синдромом Дауна в Америці і Європі навчаються в загальноосвітніх школах. В українських дітей є така можливість і які ще, окрім шкіл, закриті двері для них в нашому суспільстві, на жаль?
Ну, якщо говорити мовою офіційно, офіційної держави, то, звичайно, лише близько трьохсот п'ятдесяти дітей з синдромом Дауна навчаються в загальноосвітніх закладах. І при тому, що народжується в Україні більше чотирьохсот п'ятдесяти щорічно.
Щорічно.
А якщо ми говоримо про можливості, а, така можливість є. З другого боку, пок- на жаль, поки що педагоги, е, як члени суспільства, поки що в більшості випадків не готові прийняти і е, таких дітей, і дивитися на їх точки зору як е, учнів, які можуть, а не на людей, яких є якась вада. Хоча за останні п'ять років а, я чітко можу сказати, що ситуація кардинально змінюється. Є, є введено в законодавство і, в принципі, бага- в багатьох школах України загальноосвітніх відкриваються двері дітей з синдромом Дауна. Лише в Криму а, лише в цьому році більше дванадцяти дітей з синдромом Дауна пішли в загальноосвітні школи.
Повертаючись до теми глядача, а куди, де глядач може побачити ваші вистави?
Зараз ми навіть не знаємо, що і казати. Театр «Паростки», народний аматорський театр «Паростки», який знаходиться на вулиці Озерній, двадцять шість А, це Оболонський район. Після п'ятнадцяти років вкладання в цю організацію, розвиток програми, нам буквально кілька тижнів повідомили, що ми мусимо залишити це приміщення. Зараз я не знаю, де в нас можна бачити. Ми скоро станемо віртуальним проектом, де нас можна буде бачити тільки в інтернеті чи на якихось фестивалях. Але ми маємо надію, що ми під Богом ходимо і ми поціловані, мабуть, ним, тому що приход цих людей в світ то є, мабуть, підказка нам, що мусимо дивитися на світ не тільки своїми якимись там рожевими окулярами, а світ багатогранний і особливий, і та особливість, ви бачите, знову приносить свої гарні доробки, а не тільки проблеми.
Да. Наші глядачі матимуть можливість побачити виступ вашого колективу.
Шановні актори, я думаю, що отримувати квіти після своїх вистав для вас звично. Ми не будемо оригінальними, ми також хочемо подарувати вам квіти, а ще ось такі серця. І побажати, щоб люди, які вас оточують, щоб у них їхні серця були завжди відкриті. Дякую всім сьогоднішнім героям і гостям. І нагадаю глядачам, що місто добра, місто, яке ми розбудовуємо разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком», відкрита територія. І стати його мешканцем може кожен з вас. Головне – мати бажання допомогти тому, хто цієї допомоги дуже потребує.